Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів, різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама.
Е, ну, ще мають бути бріджі загружені, джинси мають бути. Шта...
Будьте першими, хто встигне придбати.
Шор- Шорти ні, жіночі футболки ні.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Чоловічі футболки з середніх великих розмірів будуть, майки будуть чоловічі.
Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій.
Е, трошки пізніше буде, на наступному тижні.
Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення.
Ну, подивіться.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення.
Ні, ну там товстої майже немає.
Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій.
Ну, виконували до тридцяти відсотків в усіх мішочках, так. А так вона просто йде середні великі розміри.
Переглядайте огляди та робіть замовлення.
Там маленьких не буде. Угу. Добре. Угу. Добре, добре, Віктор. Навзаєм. До побачення.
Зараз вашій увазі повторно представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів, різноманітні йдуть моделі та цікава кольорова гама. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, не втрачайте можливість придбати хороші мішечки штанів трикотажних під кодом п'ятсот шістдесят чотири за доступною вигідною ціною лише по два з половиною долари за кілограм.
Хорошо.
Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите, ідуть хороші розміри в даному мішечку, різноманітна кольорова гама та модельний ряд. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені хорошим асортиментом трикотажних штанів.
Як бачите, йдуть хороші розміри в даному мішечку, різноманітні модельки. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих мішечків даної позиції. Як бачите, йдуть різноманітні кольори, в достатній кількості і середніх, і великих розмірів. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій, новинок літнього сезону. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення, і будь-який вибраний вами мішечки після оплати буде відправлений. Йдуть різноманітні модельки. І саме головне для даної позиції – це низька, вигідна, доступна ціна, так як вартість мішечка становить лише шістдесят два з половиною долари.